Я думаю, цей звук знайомий усім, хто мешкає у приватному будинку чи у приватному секторі. Цей звук означає, що у когось недоспаний ранок, а у когось буде красивий газон. І буде дуже багато скошеної корисної трави. Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні ролик мій про те, як і де на своїй ділянці я використовую скошену траву. Скошена трава – це справжнє золото городника. Її ніколи не буває багато. Що я з нею роблю? Перше, це мульчую. Мульчувати можна зразу, от такою сирою травою, але не великим шаром. Значить, я мульчую усе, тому що у нас дуже посушлива ділянка з глиноземом, який, якщо не мульчувати, перетворюється на каменюку просто. Мульчую усе в першу чергу. Оця скошена трава в мене піде на полуницю, тому що вона вже почала рости, вже земля добре прогрілася. Мульчую усі міжряддя і потім ще буду додавати мульчу, тому що ми любимо суницю їсти немитою, просто з грядки. Яка користь від мульчування? По-перше, наші ягоди не лежать на землі, тому не псуються, і можна їх легше обробляти, переробляти, тому що не треба відмивати оцю землю, особливо після доща. Це перше. Друге, не так випаровується волога. Мульча зберігає вологу у ґрунті, треба менше буде потім поливати. Друге, скоріш третє, не утворюється оця така важка скаринка на ґрунті, яку потім постійно треба буде прорихлювати після кожного поливу чи після кожного дощу. Мульча під собою стримує пухку землю. Далі, наступне, під мульчею утворюється скоріше така корисна мікробіота, тому мульча також формує ґрунт. І вона, перепріваючи, також дає поживні речовини у ґрунт. Я за мульчу мульчую усе, і дерева, і городину свою, навіть клумби, тому що і ще одна користь від мульчі – під нею не ростуть бур'яни, якщо ми мульчуємо великим шаром. Але я сказала, що якщо мульчуємо свіжою травою, то спочатку мульчуємо не таким товстим шаром, щоб Трава просохла, перетворилася на сіно. Якщо замульчувати товстим шаром, вона почне ферментуватися і пообпалює нам рослину. Тому мульчуємо, залишаючи місце до куща чи до рослини, і спочатку невеликим шаром, а потім ще можна буде мульчі додати. Якщо ви зразу не можете, немає часу вам чи немає необхідності використовувати свіжу оцю траву на мульчу, її можна просто розсипати десь у саду, щоб вона пров'яла чи висохла на сіно. І далі можна використовувати це сіно як мульчу або там для своїх тварин і таке інше. Але що ще можна зробити з цією травою? Це справжній скарб для нас, садівників, городників, це ферментативне добриво. Не дарма я оце зразу скошену траву складаю у чорні пакети. Якщо таку траву зав'язати у чорний пакет, ще так щільно видавити повітря і залишити на декілька днів на сонці, то вийде чудове ферментативне добриво, яке буде дуже багате азотом і дуже багате корисною мікробіотою, яка і підживить рослини за рахунок азоту і мікроелементів, і яка поліпшить структуру нашого ґрунту та стійкість рослин до хвороб та шкідників. Тобто такий імуностимулятор і для рослин, і такий мікробіологічне добриво для родючості ґрунту. Пакет зав'язуємо, лишаємо на 3-5 днів на сонці, в залежності від погоди. Ця трава ферментується чи скоріше, якщо жарко, чи повільніше, якщо ще прохолодно. Далі трава змінить свій колір, вона стане такого кольору хакі чи такі з рижуватим відтінком і змінить свій запах. От таку ферментативну траву беремо у відро, десь одну чверть відра, заливаємо водою, розколотили, і наше добриво готове. Оцим добривом ми можемо поливати будь-що на своїй ділянці.
Також можемо проводити внекореневі підживлення. Це ну, то газонокосилка, то куриця кричить. Зараз я буду проводити і підживлення часнику, і оброблю його просто по листу таким добривом. А ось, наприклад, на полуниці з таким добривом треба бути обережним, тому що це таке міцне, сильне азотне добриво. А ми знаємо, що якщо перегодувати азотом полуницю чи помідори, наприклад, вони почнуть жирувати і ми втратимо частину врожаю. Тобто зелена маса піде набагато більше за рахунок втрати цвітіння і втрати ягод та врожаю. Ферментативне добриво можна заливати двічі, тобто набрали оцю заферментовану траву у відро, перший раз пополивали, потім ще раз набираємо відро і ще раз використовуємо. Воно не буде такої концентрації, як перше, воно буде більш розбавлене, але все ж одно там буде ще дуже багато користі. Після того залишається оцей жмих на дні відра. Да? Що ми з ним робимо? Або висипаємо на компост, або також використовуємо у якості мульчі. Я вважаю, що цю траву висипати на компост – це ну, дуже, ви знаєте, такий великий привілей і дуже жирно, я б так би сказала. І в мене вона у компост не потрапляє, у компост йдуть там більш бур'яни, а ця трава в мене широко використовується як мульча, як добриво, її дуже полюбляють скльовувати курки, ну і курям навіть я її не даю. В мене вона вся йде на мульчу або на оце таке цілюще для рослин і землі ферментативне добриво. Що ще можна зробити? Можна посушити, да, використовувати далі. Якщо ви викидаєте все ж таки цю траву на компост, з неї в компості буде не дуже велика користь, тому що його треба обов'язково змішувати. Це зелена частина, азотна частина, а треба ще змішувати з коричневою вуглецевою частиною для того, щоб утворився компост. Тобто оцю траву треба змішати, наприклад, з опалим листям навпіл, і тоді вже воно буде нормально компостуватися по усім законам. Якщо її просто сипати на компост, з неї буде просто, знаєте, такий гній, така склизька маса, яка, ну, не зовсім буде схожа на компост. В чистому вигляді на компост трава така не використовується, вона мішається ще із чимось коричневим, там опалим листям, чи гілочками, чи з якимось висохшим бадиллям. Тоді отримуємо гарний класний компост. Ще таку траву можна використовувати на рідке добриво для нашої городини, так звана ще бродилка. Але про це буде моє наступне відео, тому підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, вподобаєчку, щоб не пропустити моє наступне відео. Коментуйте, як ви використовуєте скошену траву на своєму городі. В мене на сьогодні все. Гарних врожаїв, квітучих садів, міцного здоров'я. До скорої зустрічі. Па-па!